Вітаю, друзі! Наша дипломатія, відношення до дипломатії президента Зеленського, який за це відповідає, вчергове пробило дно. Британія довідалась про призначення колишнього головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного, про те, що президент е- погодив, послом в Британії із ЗМІ, з публікацій в Україні, зі слів, президент Зеленський повідомив про це рішення ще до офіційного погодження з боку Британії. Уявіть собі. Про це розповів вже не хтось, це не вулична чутка, це колишній міністр іностранних, іноземних справ, колишній посол в Британії Вадим Пристайко. Вдумайтесь, Британія не тільки е, не затвердила призначення, а довідалась про це з преси також, як і дуже багато українців. То, може, й не було хлопчика. Може, тому й мовчить Залужний, що це все на Банковій придумали. А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!